Відокремлений структурний підрозділ Шосткинський фаховий коледж імені Івана Кожедуба СумДУ – інноваційний багатопрофільний заклад фахової передвищої освіти на півночі Сумщини. Він був заснований у тисяча дев'ятсот двадцятому році. З того часу коледж перетворився на потужний освітній та молодіжний центр регіону. Сьогодні коледж – це навчальний заклад, що є флагманом фахової передвищої освіти Сумщини та має заслужену репутацію кузні кадрів для регіону. У коледжі здійснюється підготовка фахових молодших бакалаврів за сімома спеціальностями: облік і оподаткування, фінанси, банківська справа, страхування та фондовий ринок, торгівля, машинобудування, електрична інженерія, хімічні технології та інженерія, автоматизація, комп'ютерно інтегровані технології та робототехніка. У коледжі створена сучасна матеріально-технічна база, наукові лабораторії, майстерні, навчальні аудиторії, спеціалізовані кабінети. Досвідчений педагогічний колектив коледжу зробить все, щоб ви стали висококваліфікованим фахівцем своєї справи. Шосткинський фаховий коледж імені Івана Кожедуба СумДУ – це не тільки якісна освіта, а ще й насичене та яскраве студентське життя. Майданчиком для лідерства є студентська рада. Творчі здібності студентів розвивають вокальний ансамбль «Сузір'я» та студентський театр естрадних мініатюр «Спецсміх». Також коледж має власну спортивну базу, де створені всі умови для заняття фізкультурою та спортом. Шосткинський фаховий коледж імені Івана Кожедуба СумДУ – один із лідерів освітньої галузі Сумщини.
Наш коледж вже працює з тисяча дев'ятсот двадцятого року та забезпечує до цього часу область, Україну фахівцями. У нас підібрані такі спеціальності, які забезпечують цілу галузь промисловості. Не вагайтесь, вступайте до нашого коледжу.
Шосткинський фаховий коледж імені Івана Кожедуба – це сучасний заклад освіти, який поєднує в своїй роботі усталені традиції та запроваджує нові підходи в управлінні освіти. Студенти нашого коледжу мають широкі можливості для навчання, самореалізації, розвитку своїх здібностей. Протягом навчання кожен отримає багато корисної інформації, зустріне безліч вірних порадників та друзів. Диплом випускника коледжу – це свідчення знаку якості, підтвердження високої кваліфікації, гарний старт та крок у майбутнє. Тож крокуємо разом з Шосткинським фаховим коледжем імені Івана Кожедуба Сумського державного університету.